Сьогодні я побуду міс Олівандер, і ми з вами зробимо палички п'ятьма різними методами. Від найпростішого і найдешевшого до більш продвинутого, де потрібно мати певні інструменти і скіл у їх використанні. Ви на каналі ПРО Косплей, і тут ми шиємо, клеїмо, шліфуємо, малюємо і загалом створюємо цікаві образи та різний тематичний craft. Розпочнемо з найпростішого і найбюджетнішого методу, і, скоріш за все, у вас вже є всі матеріали в наявності. А саме папір, скручений в трубочку, і гарячий клей. Я не до кінця була впевнена в цьому методі, мені здавалося, що папір скукожиться під дією клею і паличка буде крива. Проте вирішила все ж таки перевірити його. Щоб уникнути проблеми зі зжиманням паперу, я вирішила взяти одразу два листка і скрутити з них трубочку, щоб утовщити саму основу. Але основа вийшла надто широка, і я все ж таки скрутила трубочку з одного листка а чотири. На фоні інших паличок вона буде здаватись короткою, хоча вона вийшла двадцять сім сантиметрів завдовжки, а це є прийнятна довжина для паличок. До прикладу, у Герміони паличка довжиною двадцять сім і три сантиметри, у Гаррі двадцять вісім, ну а у Рона вже тридцять п'ять і п'ять сантиметрів. Для початку я покриваю весь каркас клеєм і закриваю отвори. Можна її залишити і так, зробив її мінімалістичною. Я ж спробую зробити якісь візерунки. Це важко, так як клей гарячий і можна обпектися, він постійно стікає і утворюється характерна клеєва павутинка. Плюс паличка постійно норовить до чогось приклеїтись, будь то стіл, лампа чи нігті. Пальцями можна підправляти форму, але треба зачекати, щоб він остиг і не обпектися, але при тому не надто довго чекати, щоб клей повністю не затвердів і можна було якось змінювати його форму. Коли форма готова, розмальовую паличку акрилом та покриваю матовим лаком. Для створення якоїсь конкретної палички цей спосіб точно не підійде. Тут дуже важко створювати конкретну форму, окрім абстракції, точок і павутинки. Проте паличка добре сидить в руці, не гнеться і має трохи ваги, що дає плюс до відчуттів. Виглядає доволі незвично і не факт, щоб я здогадалася, з чого вона зроблена. Тому цей спосіб має місце бути.
Але його можна трохи покращити, використав замість паперу гілку, яку можна знайти на дворі чи в парку. Бажано, щоб вона була максимально рівна, наскільки це можливо, і підходила вам по довжині і ширині. Далі схема та сама. Клеєм створюємо форму та візерунки. Тут, на відміну від попереднього методу, не потрібно промазувати всю основу клеєм, можна обійтися окремими елементами. Так як тут гілка в основі і вона має свою текстуру, а клей він такий гладенький і трохи вибивається на фоні цієї гілки. І щоб це виправити, на етапі фарбування другим шаром я наношу фарбу губкою, створюючи той самий рельєф. Гілка плюс клей дає можливість обирати довжину палички, на відміну від попереднього методу, та робити її тоншою. Але, як на мене, вона вийшла надто легка і не особо відчувається в руці. Плюс під мою кість і манікюр зручніше тримати ширші рукоятки, ніж ця паличка. Але це класний варіант для тих, у кого маленькі ручки, або для дітей. Проте з клеєм мають працювати дорослі. Третій метод створення паличок – це гілка плюс самозастигаюча пластика. Можна працювати як руками, так і спеціальними інструментами. Пакетик в сто грам обійдеться в сто тридцять — сто п'ятдесят гривень, і одного пакетика вистачить на створення однієї палички. Для роботи з нею знадобиться вода, де потрібно буде періодично зволожувати руки, інструмент і саму пластику, щоб вона не засохла. Приділивши час, можна виліпити саме ту паличку, яка вам необхідна. Пластика одразу готова до ліпки і її не потрібно розминати перед роботою. Але перед тим, як почати ліпити, я б порекомендувала або намалювати, або знайти референс палички, щоб було зручніше її виліплювати. Залишаю на добу до повного висихання і розмальовую акрилом. Дизайн цієї палички вийшов доволі специфічний, але мені подобаються видавлені візерунки на рукоятки і колір. Хоча над формою можна було більше постаратись. Але в руці вона сидить доволі комфортно, проте вона надто легка і відчуття не ті. Трохи раніше я робила палички таким методом вже, серед них бузинова, типу паличка Невіла і моя за власним дизайном. Щоправда, бузинова трохи скололась в одному місці, але я думаю, це через те, що там надто тонкий шар пластики використала. А ось на інших двох ні подряпини, хоча я дуже активно з ними ходила і на фотосесії, і на різні тематичні події. Проте я свою додатково промазувала перед тим, як фарбувати текстурною пастою.
Вона дала ось такий глянцевий ефект і додатково укріпила паличку. Тому, якщо є можливість, то краще використати ще додатково ось цю пасту. Перед тим, як ми підемо далі, прошу підписатись, поставити вподобайку і, якщо ви помітили, перші дві палички з цього відео мають певну схожість з паличками певних персонажів з Гаррі Поттера. Пишіть, якщо здогадались, хто це. Четвертий спосіб зробити паличку – це глина, яку потрібно запікати. Обрала чорного кольору з ефектом шкіри після запікання. Мені стало просто дуже цікаво. Один пакетик на одну паличку. В основі знову ж таки гілка. Для ідеального результату можна цю гілку придбати в садових магазинах. Перед роботою глину треба дуже добре розім'яти, а це не дуже просто і не дуже швидко. А вже після цього виліпити потрібну нам форму. Робити це важче, ніж попередньою пластикою, але тут зручніше пропрацьовувати дрібніші деталі. Плюс глина важча і вона буде відчуватись в руці. Тому я вирішила переробити свою паличку з глини. Тільки вона мені не влізла в духовку і прийшлося йти до батьків і запікати там. І не допускайте моїх помилок, не покривайте її акриловим лаком. Вона тепер прилипає, і я не знаю, що з цим робити. Зіпсувала сама собі паличку. Запекли все. Вона після запікання має доволі класну шероховату текстуру і реально виглядає як е- шкіра. Останнім і найважчим варіантом створення палички буде випиляти її з дерева. В будівельному магазині знаходимо палку поширше, відрізаємо необхідну нам довжину і починаємо гравером надавати їй форму. Після чого шліфуємо, щоб прибрати всі занози, і я ще додатково випалила по всій паличці такі поглиблення у вигляді ліній. Зафарбувала також акрилом, але альтернативою може бути фарба по дереву, щоб передати малюнок самого дерева. Це доволі шумний процес, пильний і травмонебезпечний, тому дотримуйтесь всіх правил безпеки, а саме надягайте окуляри на очі та маску на рот, бо дуже легко можуть скалочки відлетіти вам в очі. Насадки одразу ж після роботи не чіпаємо, бо вони дуже гарячі. Але як бонус приємний запах дерева. Без навиків роботи по дереву і великої кількості інструментів для початківців я б зупинилася на якихось простих варіантах палички, якщо хочеться, щоб вона була саме з дерева. До речі, не дивлячись на те, що я її зафарбувала акрилом, вона досі пахне деревом.
Найкращим варіантом, як для мене, буде робити паличку з глини або пластики. Тут найкраще вдасться пропрацювати форму і зробити саме ту паличку, яку ви хочете. Якщо треба дешево, швидко і на вчора, то палички з клею – це чудовий варіант. Для паличок з дерева вже потрібен стіл і інструмент, і купувати, витрачати час заради декількох паличок, ну, я думаю, точно не варто. Але якщо ви з цим працюєте, у вас це вже є, то у вас буде сама крута паличка. Не забувайте за лайк, підписку, підтримуйте україномовний контент і скоро побачимось!